Послання Богородиці, Цариці миру через візіонерку Марію Лунетті. Послання Богородиці 25 січня. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас повернутися до особистої молитви. Дітоньки, не забувайте, що сатана сильний і хоче собі притягнути якомога більше душ. Тому ви будьте пильні в молитві і рішучі в добрі. Я з вами і усіх вас благословляю своїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Послання Богородиці 25 лютого. Дорогі діти, я з вами, і ми молимось разом. Допоможіть мені, дітоньки, молитвою, щоб сатана не запанував. Його потуга смерті, ненависті і страху охопила землю. Тому, дітоньки, поверніться до Бога і молитви, посту і відречення за всіх тих, хто погорджений, убогий і без голосу в цьому світі, без Бога. Дітоньки, якщо ви не повернетесь до Бога та Його заповідей, не будете мати майбутнього. Тому Він послав мене, щоб вела вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Послання Богородиці 25 березня. Дорогі діти, я слухаю ваші взивання і молитви за мир. Сатана роками бореться за війну, тому Бог послав мене поміж вас, щоб вела вас дорогою святості, бо людство знаходиться на роздоріжжі. Закликаю вас повернутися до Бога та Божих заповідей, щоб вам було добре на землі і щоб ви вийшли з цієї кризи, у яку потрапили, бо ви не слухаєте Бога, який любить вас і хоче врятувати вас та вести до нового життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Послання Богородиці 25 квітня. Дорогі діти, дивлюся на вас і бачу, що ви загублені. Тому всіх вас закликаю, поверніться до Бога, поверніться до молитви, і Святий Дух наповнить вас своєю любов'ю, яка дає радість серцю. Надія буде зростати у ваших серцях та в краще майбутнє, і ви станете радісними свідками Божого милосердя у вас і навколо вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Послання Богородиці 25 травня. Дорогі діти, дивлюся на вас і дякую Богові за кожного з вас, бо Він дозволив мені ще бути з вами та заохочувати вас до святості. Дітоньки, мир порушений, і сатана хоче не миру, тому нехай ваша молитва буде ще сильнішою, щоб затих кожен нечистий дух розділення і війни. Будьте творцями миру і носіями радості Воскреслого Христа у вас і навколо вас, щоб добро перемогло в кожній людині. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Послання Богородиці 25 червня. Дорогі діти, я радію з вами і дякую вам за кожну жертву та молитву, яку ви принесли в моїх намірах. Дітоньки, не забувайте, що ви є важливими в моєму плані спасіння людства.
Поверніться до Бога і молитви, щоб Святий Дух діяв у вас і через вас. Дітоньки, я з вами у ці дні, коли сатана бореться за війну та ненависть. Розділення сильне і зло діє в людині, як ніколи дотепер. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Послання Богородиці 25 липня. Дорогі діти, я з вами, щоб вести вас дорогою навернення, бо вашим життям, дітоньки, ви можете наблизити багато душ до мого Сина. Будьте радісними свідками Божого Слова і любові та з надією в серці, яка перемагає всяке зло. Простіть тим, хто завдає вам зло, і йдіть дорогою святості. Я веду вас до мого Сина, щоб Він був вашою дорогою, правдою і життям. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Послання Богородиці 25 серпня. Дорогі діти, Бог дозволяє мені бути з вами і вести вас дорогою миру, щоб так через особистий мир ви будували мир у світі. Я з вами і заступаюся за вас перед моїм Сином Ісусом, щоб дав вам міцну віру та надію на краще майбутнє, яке я хочу побудувати з вами. Будьте мужніми і не бійтеся, бо Бог є з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Послання Богородиці 25 вересня. Дорогі діти, моліться, щоб Святий Дух просвітив вас, аби ви були радісними шукачами Бога та свідками безмежної любові. Я з вами, дітоньки, і знову закликаю всіх вас, бадьоріться та свідчіть добрими ділами, які Бог творить у вас і через вас. Будьте радісними в Бозі, чиніть добро ближньому, щоб вам було добре на землі, і моліться за мир, який знаходиться під загрозою, бо сатана хоче війни та не миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Послання Богородиці 25 жовтня. Дорогі діти, Всевишній мені дозволив бути з вами і бути вам радістю та дорогою надії, бо людство вирішило вибрати смерть. Тому Він мене посилає, щоб учила вас, бо без Бога не маєте майбутнього. Дітоньки, будьте інструментами любові всім тим, які не пізнали Бога любові. Свідчіть радісно вашу віру і не втрачайте надії на переміну людського серця. Я з вами і благословляю вас моїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Послання Богородиці 25 листопада. Дорогі діти, Всевишній послав мене до вас, щоб вас учила молитви. Молитва відкриває серце та дає надію, і віра народжується і міцніє. Дітоньки, з любов'ю закликаю вас, поверніться до Бога, бо Бог є любов і ваша надія. Не маєте майбутнього, якщо не вирішите вибрати Бога. І тому я з вами, щоб вести вас, щоб ви обрали навернення і життя, а не смерть. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Послання Богородиці 25 грудня. Дорогі діти, сьогодні приношу вам мого Сина Ісуса, щоб ви були Його миром, відблиском веселості та радості неба. Моліться, дітоньки, щоб ви були відкриті прийняти мир, бо багато сердець закриті на заклик світла, що перемінює серця. Я з вами та молюся за вас, щоб ви відкрились прийняти Царя миру, який наповнює ваші серця теплом та благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Щорічне послання Богородиці, Цариці миру через візіонера Якова Чоло 25 грудня. Дорогі діти, сьогодні, коли світло Ісусового народження освітлює весь світ, особливо прошу із Ісусом на моїх руках, щоб кожне серце стало Вифлеємською стаєнкою, де народиться мій Син, а ваші життя – світлом Його народження. Дітоньки, ви живете в неспокої та страху, тому сьогодні, у цей благодатний день, просіть Ісуса укріпити вашу віру та стати володарем ваших життів. Адже, діти мої, лише з Ісусом у вашому житті ви не будете бачити неспокою, але молитись за мир та жити в мирі, і не будете бачити страху, але Ісуса, що звільняє нас від усіх страхів. Я ваша мати, що без перестанку чуває над вами. Благословляю вас своїм материнським благословенням. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.